Всім привіт, братва! В цьому відосі за декілька хвилин я спробую вам пояснити, як встановити UKRAINE GTA п'ять. Я запевняю вас, що це не важко і спробувати потрібно кожному. Першим ділом, братва, обов'язково потрібно купити G T A п'ять офіційно. Для цього в нас є три платформи, де можна це зробити. Перша платформа — це Rockstar Games, друга платформа — це Epic Games і третя платформа — це Steam. Відразу скажу від себе, що дві з цих платформ, ну, взагалі не підходять для цього, в тому плані, що вони будуть працювати некоректно. Тому Rockstar ми відразу викреслюємо, тому що він не підходить. По тій простій причині, що коли ви захочете встановити додаткову графіку або буст F P S і тому подібне, редукси, Rockstar це буде все видаляти. При заході в гру у вас будуть постійно оновлюватись файли, і ви не зможете нічого з цим зробити. Тому Rockstar взагалі не рекомендую. Наступна платформа — це Epic Games. Вона, в принципі, працює, ви можете через неї грати, але на деяких комп'ютерах по якихось причинах є помилки, які не фіксяться. G T A п'ять у вас, звичайно, буде працювати, ви зможете грати в офлайн-версію. Але є нюанс, що коли ви будете грати саме на R P серваках, у вас будуть фактично часто вискакувати помилки, а в деяких випадках взагалі не запускатись гра. Тому Epic Games теж не рекомендую. І остання платформа — це залишається Steam. Steam наразі є найкращою платформою для купівлі G T A п'ять, щоб грати на ось таких онлайн-проектах. Навіть якщо у вас будуть якісь помилки при перших запусках або в майбутньому, які будуть з'являтись, це все максимально швидко фікситься і всі відповіді можна в цілому знайти в інтернеті. Насправді там форуми прям переповнені такими багулями всякими, і, і кожен зможе вирішити проблему. Рекомендую тільки Steam. Наступний крок теж супер важливий. Вам потрібно перейти на офіційний сайт Rage, і коли ви на нього перейдете, вам потрібно буде встановити клієнт Rage. Що таке Rage? Rage – це лаунчер, через який ви зможете запустити саме ваш сервер. В нашому випадку це UKRAINE G T A п'ять. Перейшли на сайт, завантажили, швидко встановили, все максимально просто, нічого не потрібно лишнього робити. Далі, коли ви вже зайдете в клієнт Rage, до цього моменту у вас вже повинна бути завантажена G T A п'ять. Переходите в список серверів в Rage і пишете там UKRAINE G T A п'ять. І все, що вам буде потрібно, це запустити. Але наразі сервер зачинений, але вже відкривається в цю п'ятницю тринадцятого числа. Тож не пропустіть відкриття, братва. Все буде максимально чотенько, я думаю. Ми довго цього чекали, особисто я довго чекав, тому якщо у вас виникнуть якісь питання, свою телеграм-групу я залишу в описі під цим відео, також ви зможете туди зайти, написати в коментарі під якимсь постом, і я спробую вам допомогти, якщо у вас виникнуть якісь проблеми. І останній крок, не супер важливий для вас, але супер важливий для мене, це підтримочка, братва. На сервері буде промокодик FISHER, який дасть вам бонуси, які не знаю, але буде сто відсотків, і бонуси будуть, думаю, непогані на старті. Тож не забувайте активовувати. В майбутньому також вийде відео по налаштуванню графіки, як забустити F P S і тому подібне. У мене, в принципі, все, братва. З вами був Фішер, я всім дякую за перегляд. І ще не забудьте поділитись відосом з другом, який хоче почати грати в UKRAINE G T A п'ять або в цілому в G T A п'ять R P.